Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі CryptoDon. Сьогодні середа, а це означає, що в нас черговий випуск неліквідної крипти. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І я пропоную в цьому випуску присвятити відкупи проектам в мережі B R C двадцять. Подивимося, що з цього поприсідало. Я йду по зміні відсотку, відповідно. І перший проект, який ми сьогодні розглядаємо, це T X двадцять. сто дев'яносто п'ять ка обертів, достатньо неліквідний. А бачимо, що залістився дев'ятого квітня, графік просто втопився. А, можливо, через те, що біткоін нестабільний на сьогодні, а він в мережі відповідно, і тому все так погано. Ми проінвестуємо і подивимося, що зможемо заробити на цьому проєктові. А відкуповуємо по десять доларів на проєкт. Не знаю, чомусь мені це сподобалося, таким чином ми можемо значно більше охопити. А, і якщо щось прямо от супер круте, то тоді ми відкуповуємо на двадцять баксів, можливо на п'ятнадцять. В даному випадку десять доларів по ринку. Ми забираємо цей проєкт. Звісно ж, а, на десять доларів ти багато не купиш. Проєкт коштує чотири центи, але тим не менше ордери по двадцять п'ять відсотків це по шістдесят практично токенів, що в цілому непогано. А перший ордер я пропоную бити по свічці, яка долетіла до двадцяти центів. На двадцять центів двадцять п'ять відсотків ми і будемо розміщати. Таким чином, перший ордер принесе нам повністю відкуп і ще й прибуток в два долари. Відправляємо цей ордер. Так, ідемо далі. А, далі, мабуть, або робити крок в десять центів, або робити крок в двадцять центів. Як на мене, а, поки ми не на пік дійшли, резонно робити крок в двадцять центів. Тому наступний ордер сорок центів. А, і виставляємо його.
Це нам принесе двадцять чотири долари чистого прибутку. А взагалі, так от, якщо з кимось спілкуватися стосовно а, мережі B R C двадцять і проєктів в ній, то всі очікують на піках пампу до десяти іксів мінімум. Відповідно, тільки що ордер ми відправили сорок центів, це якраз таки десять іксів. десять іксів, як на мене, не так вже і погано. Але далі ми будемо йти ще вище, тому наступний ордер це шістдесят центів, принесе він нам тридцять шість баксів. І останній ордер я поставлю на один долар. Ну як на один, на дев'яносто дев'ять центів. І це нам принесе п'ятдесят дев'ять доларів потенційного прибутку. Як завжди, в неліквідній крипті один та й буде проєкт, який буде ліквідним. Як, наприклад, Multibit, він же MUBI. Відкупимо його на десять доларів. Так, знаєте, чисто, щоб мімо не пройти нього, тому що в основний портфель я б його однозначно не купував, бо він мені графіком не подобається. Але для неліквідки по графіку він підходить. Зараз він на спаді, тому на десять доларів забираємо. І будемо, ну тут прям сильно будемо розкидувати, тому що токену мало, токен коштує п'ятнадцять центів. І ми чудово розуміємо, що на п'ятнадцять центів ми багато не заберемо. Тому перший ордер у нас по найвищій свічці, ну сорок центів, навіть трішки вище. сорок центів він ще жодного разу не, не вартував, але тим не менше. шістнадцять токенів по сорок центів, це принесе нам шість доларів сімдесят центів. Тут я пропоную через потужні оберти проєкту накидувати значно сильніші ордери. А наступний ордер дев'яносто центів, п'ятнадцять баксів, із них вже йде чистий профіт. Так, далі ордер у нас піде десь на один і вісім. Так, це принесе нам тридцять доларів. І останній я поставлю на два і п'ять. Окей, це принесе нам сорок два долари. Ідемо далі. NOOT у нас проєкт є такий, а вісімдесят чотири тисячі обертів за добу. Відкуповуємо по ринку на десять доларів. А трішки пізнувато, в ідеалі б його було купувати ось тут, але маємо, що маємо, трішки він просів після пампу, тому можна і забрати, поки не пізно. Так, лімітка двадцять п'ять відсотків, дев'ятсот тридцять дев'ять нут у нас виходить. А, перший ордер ми поставимо, ну, знову ж таки, ці ордери, чесно кажучи, ну, ікс два я отримую, це п'ять баксів від того, що зараз стоїть. Мене не дуже якось влаштовують. Я пропоную отут двоєчку на дев'яточку увалить і практично забрати тіло з першого ордеру. Це вже хоч щось, розумієте? Так, цей проєкт Давно не показував таких результатів. В цілому ніколи не показував таких результатів, бо якщо подивитися на графік, ми побачимо, що пікова це п'ятірочка була. Але, тим не менше, ми будемо розраховувати саме на такі показники. Відправляємо перший ордер і далі вже трішки нагліємо, ставимо наступну позицію на три цента. Це нам принесе двадцять вісім доларів, що в цілому вже непогано і вже є чистий прибуток. Наступний ордер після трьох центів я пропоную валити на сім центів. Це принесе нам потенційно шістдесят п'ять доларів. І останній на п'ятнадцять центів, тобто ікс два від останнього, що принесе нам сто сорок один долар потенційно, звісно ж таки. Йдемо далі. Наступний проєкт, який просто на очах летить вниз, він був залічений в цьому році в лютому місяці. Це AINN, двісті п'ятдесят вісім тисяч обертів. По ринку на десять доларів забираємо, виходить трішки менше десяти токенів, але будемо розкидувати їх потужно, тому що ми бачимо, що токен долітав аж до трьох баксів. Відповідно, такі орієнтири і будемо ставити по першому ордеру. Так, два і двадцять сім у нас виходить. Перший ордер на два і вісім я поставлю, на два і сім давайте. Це принесе нам шість доларів дванадцять центів чистого, не чистого, а повернення тіла. А наступний у нас буде, ну давайте десь три і п'ять поставимо. Тобто ви бачите, що чим дорожче токен вартує, тим менш вигідно його купувати нам. Але ми пробуємо різне і підбираємо те, що найбільше просідає на нинішньому ринку. А три і п'ять долари, сім доларів дев'яносто чотири центи потенційно можемо забрати. І тут уже буде трішки чистого прибутку. Так, наступний ордер чотири і п'ять. Це принесе вже чистий прибуток десять доларів. І останній ордер сім баксів. Це принесе нам потенційно п'ятнадцять доларів вісімдесят дев'ять центів. Ідемо далі. А BANKBRC, а проєкт з крутою назвою, чесно кажучи, з дивовижним графіком. Заздрю тим, хто купував ось тут і продавав ось тут. Просто дуже сильно заздрю. А пропоную на цей проєкт виділити двадцять баксів. А можливо, ми знову ж таки побачимо ці позначки і зможемо щось на цьому заробити. Тому з надією по ринку на двадцять доларів я забираю цього проєкту собі в портфель. Так, і починаємо розміщувати ордери. двадцять п'ять відсотків це триста один BANKBRC. І перший ордер я хочу поставити на сім, мабуть. Так, тут у нас майже п'ятірочка була, а тут сім, ну тут вісім уже було. Да, давайте перший ордер на сім центів поставимо. І одразу ж з першого ордеру з двадцяти п'яти відсотків ми зможемо забрати своє тіло і трішечки прибутку, а саме двадцять один долар одинадцять центів. Розміщуємо цей ордер, далі йдемо. А я пропоную накидувати ікс два, округлюючи до кожного ордеру. Тобто п'ятнадцять центів, сорок п'ять баксів потенційно. Ідемо далі. Так, тут у нас виходить тридцять, і це дев'яносто баксів потенційно. І останній ордер у нас буде ікс три до цієї вартості, це дев'яносто центів, що потенційно зможе принести нам двісті сімдесят один долар. І пропоную зробити так: якщо останній ордер по банку B R C фіксується, я за коментар під цим відео рандомайзером обраний подарую на ваш ю ес ді ті гаманець сто ю ес ді ті. Поїхали далі. Ідемо далі. Не сильно ліквідний проєкт, п'ятсот двадцять три тисячі оберту. Подивіться, на лістингу вісімнадцять баксів і далі він тупо постійно летить вниз. При тому, що отут він коштував шість баксів, а пампанувся до одинадцяти і зараз знову летить вниз. Atom R C. Я хочу його купити, він дуже дорогий, і через це ми будемо купувати його знову ж таки на двадцять доларів, інакше ну просто ти нічого не купиш. А, в нас виходить, скільки там у нас вийшло? А, так, шість практично Atom A R C. А я пропоную увалити тут тільки два ордери, бо по факту ти тут нічого не заробиш, якщо будеш розраховувати на двадцять п'ять відсотків. А, тому перший ордер це дванадцять баксів. А, це нам принесе тридцять п'ять доларів потенційно. І другий ордер це вісімнадцять баксів, те, що він колись коштував на пікові. Це нам потенційно принесе п'ятдесят два долари. Ідемо далі. B S V B R C відкуповуємо по маркету на десять доларів. У нас залишилося лише двадцять взагалі-то. Так. Угу, ось так. Забираємо його. Відправляємося на маркет. Так, шістдесят вісім крапка сорок два B S V у нас виходить по ордеру двадцять п'ять відсотків, і ми будемо ставити по пікові і на перехай. Перший ордер вісімнадцять центів, поїхали. двадцять п'ять відсотків, вісімнадцять центів, це принесе нам дванадцять доларів тридцять один цент, тобто два із них буде чистим прибутком. Окей. Далі ми ставимо ордер на тридцять п'ять центів, виставляємо потенційно двадцять чотири долари чистого прибутку вже забираємо собі в портфель. Так, ідемо далі. Тут поставимо дев'яносто центів, шістдесят один долар ціль. І останній ордер поставимо на півтора долари, що потенційно зможе принести нам сто два бакси. І останній проект на сьогодні це Майті чи Майсі, а, не знаю, як точно проект називається. По ринку ми забираємо на десять доларів сімдесят п'ять центів. Окей. По одному центу коштує проект, в цілому нам підходить. А оберти двісті тридцять п'ять тисяч і ордери можуть бути достатньо потенційними. Тому відправляємо двадцять п'ять відсотків на ордер в п'ять центів, що практично окуповує нам цей проект і приносить дев'ять доларів п'ятдесят три центи. Так, далі ми, що у нас тут по пікові було? Ну, десять центів, так, можемо спокійно закладати десять центів. А дев'ятнадцять доларів очікуємо. Так, ідемо далі. Тут я планую накинути тридцять п'ять центів, шістдесят шість баксів потенційних. І останній сімдесят центів розміщуємо і очікуємо сто тридцять три долари. Ну що ж, друзі, на цьому все. Черговий випуск неліквідної крипти закінчено. Не забувайте підписуватись. Всім дякую і до наступної середи.